От тоді треба було проводити обшуки, затримати, пред'являти підозру 10 листопада з затриманням Міндіча, Цукермана, Єрмака, Умєрова, от, і ще з півдесятка міністрів. Дріб'язкові, які були арештовані, взяти під десятки мільйонів гривень під заставу, обирати міру запобіжного заходу без права внесення застави. Тому що мова йде про розслідування організованого злочинного угрупування на рівні державної мафії, яку очолює сам президент, просрочений Володимир Зеленський. Це якщо реально боротися з мафіозями і мафіозною корупцією на рівні держави, яку очолює Зеленський. От тоді можна повірити, пані Євгенія, що керівництво САП і НАБУ дійсно незалежне і не лежить під президентом.